Скільки коштує цей будинок?
Домокомплект коштує від 17 до 19 тисяч доларів, а до кінця місяця знижка 500 доларів.
Яка площа?
58 квадратних метрів.
Що входить у вартість?
Це вартість домокомплекту. Монтаж та фундамент здійснюється за додаткову оплату.
Скільки часу займає виготовлення будинку?
До 3 тижнів, частіше раніше.
А за скільки часу змонтуєте?
До 2 тижнів, в залежності від регіону та пори року.
Скільки коштує доставка будинку?
Від 8 тисяч гривень по Київській області до максимуму 25 в найвіддаленіші куточки України.
Який фундамент використовується для такого будинку?
Найдешевший спосіб встановити домокомплект на стовпчиковий або свайно-гвинтовий фундамент. Вартість фундамента близько 1800 доларів і вище.
Чи можна в такому будинку проживати круглий рік?
Можна і потрібно. І люди придбавають саме для того, щоб жити в ньому круглий рік.
Скільки такий будинок обійдеться з оздобленням під ключ?
Від 40 тисяч доларів, в залежності від обраних матеріалів внутрішнього оздоблення.
А є знижка на домокомплект?
Завжди є спеціальна ціна, а до кінця місяця мінус 500 доларів.
Як придбати?
Зателефонувати або написати нам у приватні повідомлення. Чекаємо!